Психологічна оборона з Оленою Шершньовою. Професійний погляд на актуальні події.
Ну що ж, друзі, психологічна оборона, Олена Шершньова вже у студії Авторадіо, практикуюча психологиня. Пані Олена, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Я взагалі, я тішуся, я дякую Авторадіо за цю можливість сеансу з психологом о шостій годині, це неймовірно приємно. А, друзі, якщо ви також хочете задати будь-яке питання нашій психологині, пишіть нам у студію Авторадіо за допомогою сайту авторадіо крапка ю а або ж мобільному додатку, і там, і там є кнопка «Написати у студію», і таким чином ви потрапите до нашого телеграму, а також у нас є номер телефону нуль вісімсот тридцять три сорок один нуль три, можете телефонувати просто зараз, якщо є, ну, питання, які вас турбують, адже, окрім всього, наше шоу несе ще й важливу соціальну місію отримати миттєву психологічну консультацію. Правда, пані Олено?
Так, отримати консультацію і ще, на відміну від моїх клієнтів, отримати подарунок від мене.
Вау!
Так, <laughs> подарунок.
<laughs> Це вперше, це вперше, коли психологи самі платять за поради, правильно? <laughs>
Так, це точно. І подарунок, він тематичний, він якраз для того, щоб психологічне здоров'я підтримувати, щоб внутрішню гармонію зрощувати. Це щоденник гармонійної особистості, мій авторський. І ось комусь сьогодні пощастить його отримати.
Дуже цікаво, тому ще раз нагадаю, сайт авторадіо крапка ю а або мобільний додаток за допомогою кнопки «Написати у студію» пишіть нам в Телеграмі, або ж просто зараз телефонуйте у студію нуль вісімсот тридцять три сорок один нуль три. Отже, пані Олена, сьогодні говоримо про дійсно цікаву тему, важливу, особливо в кінці місяця, так, на початку нового місяця, тридцять першого січня, поспіх та втома. Як встигати все робити та відновлювати сили. Це можливо взагалі? <laughs>
Коли ви в поспіху, то неможливо відновлювати сили якісно, тому перше – це баланс, балансувати.
Так. Угу.
І, до речі, в щоденнику якраз є колесо балансу, яке допомагає розподілити час та енергію. Бо коли ми кидаємо всю енергію та весь час на діяльність, як часто це буває, то ми виснажуємося, і врешті і діяльність у нас виходить неякісною. Тому балансувати між діяльністю, тілом, я маю на увазі здоров'я, розслаблення, напруження, спорт і е, своїм спілкуванням якісним, а також своїми хобі, відпочинком, саморозвитком, це надзвичайно важливо. Тобто, якщо ви розподілите примірно однаково сили між цими чотирма сферами, то тоді ви працювати будете ефективніше і встигати більше.
Скажіть, будь ласка, пані Олено, а ось прослуховування музики, воно якось впливає на покращення свого психологічного стану?
Ну так, звісно, кажуть, що навіть корови більше молока дають під Моцарта.
От, будь ласка, друзі, якщо у вас є поруч корови, також робіть гучніше Авторадіо, нікуди не тікайте, це психологічна оборона, ми тільки починаємо.
Психологічна оборона з Оленою Шершньовою. Професійний погляд на актуальні події.
Так, ну що ж, друзі, як і обіцяли, повертаємося до вас. І, як і обіцяли, будемо зачитувати ваші повідомлення, які вже з'являються лавиною в нашому телеграм-каналі Авторадіо. Якщо маєте бажання і ви доєднатися до розмови, обов'язково пишіть нам, заходьте на сайт авторадіо крапка ю а або ж в мобільний додаток Авторадіо, натискайте на кнопку «Написати у студію». Отже, пише нам Андрій з міста Київ. Доброго вечора, пані Олена. Підкажіть, будь ласка, що робити тим, хто встигає виконувати свої задачі, а керівництво за це їх нагороджує ще більшими задачами, <laughs> з якими не можуть впоратися інші колеги. А особливо, коли терміни спливають. Ну, ось таке питання у пана Андрія.
І тут перше правило профілактики вигорання – це переглянути свої обов'язки.
Угу.
Тому що, коли ви виконуєте свої обов'язки, колег обов'язки, ще надобов'язки, то ясно, що не за горами вигорання. Тому відслідкуйте, чи не намагається керівництво грати на вашому его, тому що з цього повідомлення прослідковується, що е, керівництво показує, що колеги цього не можуть зробити, тільки тобі це по силах.
Так. Угу.
Тобто намагаються грати на его і навантажити надлишковою роботою.
Певна маніпуляція, правильно розумію?
Маніпуляція. Так, якби за це давали премію і давали вам вибір, погоджуватися чи ні, це було б чесно.
Угу. Угу.
А в даному випадку це схоже на маніпуляцію. Тож перегляньте свої обов'язки і для себе з'ясуйте, що ви хочете робити, а що вже не є вашою відповідальністю.
А є якась порада, як екологічно сказати своєму керівництву, що, що я ось цим конкретно займатися не буду, є колеги, які відповідають за цей процес, можливо, вони якось навчаться і зроблять це самі?
Так, є чарівне слово «ні».
Вау, як все просто! <laughs>
Так, все просто, і ви не зобов'язані виправдовуватися, знаходити якісь аргументи, чому ви не маєте це робити. Достатньо просто сказати «ні», або ж це не мої обов'язки, це не моя відповідальність. Крапка.
Ну от, до речі, ми ближче підійшли до теми, взагалі, як правильно розподілити свій час, робочий і так далі, і що, які є поради для того, аби не вигоріти взагалі, адже зараз ми займаємося усім, мені здається, і відпочинок ніби на останній сходинці, так, це і робота, це і родина, це і благодійність, це і тривога взагалі внутрішня, яка присутня разом із нами, адже повітряна тривога, вона рано чи пізно минає, а внутрішня залишається. Як розподілити весь цей процес і як створити баланс в собі?
В першу чергу зрозуміти, для чого це потрібно, а це потрібно для вашої ж ефективності. Тобто, відпочиваючи, ви заряджаєтесь і потім можете краще працювати. Потім е, створити час, який ви не присвячуєте роботі, тому що сьогодні, погодьтеся, ми інколи працюємо просто нон-стоп. Коли ми не спимо, то ми працюємо.
Так.
Ось розмежовувати час робочий і час для особистого життя та відпочинку. Е, Зони без роботи, тобто багато хто працює в телефоні, і цей маленький експлуататор з нами кругом і повсюди. Виділіть зони в своїй квартирі, де не можна. Просто від слова зовсім брати телефон. Ну, добре, в особистих справах можна, але в робочих не можна.
Угу.
Наприклад, ну це точно спальня. В спальні жодних робочих чатів, переписок і дзвінків.
Можливо, кухня, можливо, взагалі вся квартира ваша. Подумайте над цим. Це досить заманлива пропозиція.
Відмикайте Wi-Fi.
Ем, ну, контролюйте, щоб це було не по робочих питаннях.
Вимикайте, точніше. Так.
Тобто зони без роботи, час без роботи. І можна ще створювати ритуали закінчення роботи. Ось ви встаєте з-за робочого столу. До речі, на деяких підприємствах таке є робочий одяг. Так? Людина змінює одяг.
Угу.
Придумайте для себе ритуал, що ви робите, щось все. Клацнули пальцями, я закінчив роботу. На цьому мій робочий день завершено. Жодних переписок, жодних коментарів, допомог і таке інше, що втягне вас в робочий процес буквально до моменту сну.
Клас. Ну от ви казали, що ми не працюємо у вісні так точно. Я вам скажу, пані Олено, що сьогодні мені ну буквально снилося, як я знаходжуся в ефірі Авторадіо. <laughs> Ось тому настільки я обожнюю свою роботу, це правда. Зараз ми йдемо на коротеньку музичну паузу і обов'язково повернемося до вас зовсім скоро. Це шоу «Психологічна оборона». Олена Шершньова сьогодні у студії Авторадіо. Якщо маєте бажання задати своє питання, обов'язково пишіть нам його в Телеграмі або телефонуйте у студію нуль вісімсот тридцять три сорок один нуль три. Обов'язково з вами поговоримо в прямому ефірі.
Психологічна оборона на Авторадіо.
Так, ну що ж, друзі, рухаємося із вами далі. Це «Психологічна оборона», Олена Шершньова у студії Авторадіо. Мене звати Іван Якименко. Просили ми, аби ви телефонували до нашої студії, студії Авторадіо. Нагадаю ще раз номер телефону нуль вісімсот тридцять три сорок один нуль три. І у нас вже є слухачка, яка до нас доєдналася, бажає задати своє питання пані Олені. Я запитав поза ефіром, пані Олена нібито не проти. <laughs> Ми домовлялися з нею. Отже, пані Ірино, добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, звідки ви нам...
Я хочу зразу сказати, що я прихильниця пані Олени, психолога Олени Шершньової, тому я її спостерігаю в інстаграмі і дуже люблю, коли вона виступає по телебаченню, ми її дивимося всією родиною.
Так. Так.
І ось у мене таке питання виникло.
Будь ласка.
Я е, також їжджу за кермом автомобіля, от, і ви знаєте, часто такі ситуації, на жаль, відбуваються, коли агресія з боку чоловіків-водіїв.
Угу. Так.
От, щось є, на їхню думку, ти, може, коли не так зробиш на дорозі, чи, може, швидше поїдеш, ніж вони.
Угу.
От, і знаєте, і таке буває, що вони починають себе вести агресивно, от підрізають, наприклад, такі от провокують ситуації аварійні на дорозі. От як правильно реагувати? Воно як, ну, я доволі вже давно вожу автомобіль, але так і не навчилися правильно якось тримати оборону, як ото ви кажете.
Я вас прекрасно розумію, пані Ірино. Я вам скажу, що і дівчата іноді бувають такі, що і підрізати можуть. Це на захист чоловіків. На захист чоловіків. Не всі такі погані, але, <laughs> але якщо щось не так, перепрошуємо. Ну, пані Олено, як?
Їх дуже мало, але вони тим, як вони є такі, такі водії.
Як боротися з такими агресорами? Давайте підкажемо пані Ірині.
Добрий вечір, пані Ірино, дякую за питання. І я згодна з вами, що так, такі ситуації трапляються. І е, мені гріє душу, що взагалі в нашому суспільстві боротьба з сексизмом, вона е, є, вона активна, але ми з вами не можемо на дорозі поборотися з цим явищем, тому наша задача дбати про власну безпеку. І коли трапляється такий випадок, одразу пріоритет – моя безпека. Що ви можете зробити? Заблокувати автомобіль, не гальмувати, якщо вас намагаються якось притиснути до обочини, їхати свою дорогу. Якщо все ж таки притиснули, то блокувати авто, викликати поліцію. І не намагатися вступати в діалог, не намагатися щось пояснювати, не дай Боже, і тим паче якусь відповідну агресію, на зустрічну агресію проявляти. Коротше, пріоритет – власна безпека.
Пані Ірино, а будь ласка, коротенько, а як ви зазвичай боретеся самі із агресорами за кермом?
Ну, ви знаєте, отак же, як пані Олена мені порадила, так я взагалі чиню.
Ну що, жодного разу вікно не відкрили і не крикнули там декілька ласкавих слів? Не було такого?
Ну, в пріоритеті безпека, тому такого не було, але ж потім, знаєте, як оцей е, називається е, лісничний інтелектуалізм, чи як, коли ти думаєш, а от треба було отак от поступити, а от треба було отак зробити, і от от ти їдеш, і якось немає якогось такого задоволення, що от, ну,
Так.
І це саме та хвилина, коли варто підтримати себе і сказати собі: я все зробила правильно, я молодець і мої дії правильні.
ну, технічні дії так, правильні, а оце, ця емоція, яка залишилася з тобою, що якби він правий, да, да, що останнє якби слово залишилось за тою людиною, яка, ну, порушила правила, яка е, вчинила таку даже стан близький до аварійної, і, і що?
Не правий. А виявилося, що я йому нічого не довела, правильно?
І він залишився правий, і він слідуючого разу також, також поступить з другою людиною.
Ні-ні-ні, пані Ірино, наступного, наступного разу, якщо він так вчинить, то врешті третій або четвертий у нього буде невдалий, це точно, тому відпускайте це все і, як то кажуть, вперед з гарним настроєм.
Наступного разу не буде. Ну, добре, дякую вам, дякую за відповідь.
Я правий, пані Олено, а то ніби я на себе взяв якусь ношу відповідальності зараз.
Я з вами згодна, що варто все-таки в своєму, в своїй уяві, в своїй свідомості залишатися переможцем, казати, що слово останнє за мною, хай воно мовчазне, але воно моє, воно останнє, воно за мною, я переможниця, я вчинила правильно. І ця емоція, вона буде трансформована у підтримку себе, і повірте, тоді загальний емоційний стан зміниться.
Ну от бачите, як добре, що і автомобільну тематику ми зачепили. Єдине, що попереду у нас коротенька рекламна пауза, після неї повернемося і повернемося, до речі, до того, як правильно встигати робити все і при цьому робити набагато менше, тому обов'язково дочекайтесь.
Психологічна оборона на Авторадіо.
Ну що ж, друзі, сьогодні говоримо про те, як встигати зробити все та відновлювати свої сили. Тема доволі актуальна, тим паче в наш час. І ось пані Олена зачепила вже і заінтригувала мене, сказала, що, виявляється, можна робити менше, а встигати більше. Мені вже цікаво.
Так, так, можливо, бо коли ми дбаємо про те, щоб не вигоряти, це вже перший крок.
Угу.
Другий крок, він надзвичайно очевидний, але чомусь не всі його використовують, це делегувати частину своєї роботи. Часто нас від цього стопає наше его, яке не дозволяє комусь довірити те, що можу зробити я ідеально.
Так, ніхто не зробить краще, ніж я.
Так, так. Але варто якось реальніше дивитися на речі, те, що я хороший спеціаліст, і ще є, окрім мене, хороші спеціалісти, і вони можуть мене підтримати у моїй справі і звільнити для мене час.
Угу.
І таким чином я зекономлю свою енергію. Окрім того, важливо, надзвичайно важливо робити перерви. Ось колись в школі в нас були перерви, а потім ми забули про це, про цю, <laughs> про цю прекрасну традицію.
Так, були непогані часи, до речі.
Але зараз ми можемо теж свою роботу організовувати таким чином, що розбивати її на блоки і робити обов'язкові перерви.
Так. Угу.
І в ці перерви, ну, от буквально просто сидіти, ні про що не думати, або виходити випити чаю, якось відпочивати. І потім знову якісно включатися в роботу. І ще один момент, от саме якісний час на ту чи іншу задачу. Не а, багатозадачність, коли ми робимо все водночас, а коли ми вибираємо задачу, ставимо собі дедлайн, сідаємо і робимо її, а потім наша ось ця перервочка. І це вже е, зменшує кількість зусиль, які ми вкладаємо, і збільшує нашу ефективність.
Слухайте, дуже цікаво, друзі, ми чекаємо також на ваші повідомлення, і у нас вони є в телеграмі нашому Авторадіо. Якщо хочете доєднатися, обов'язково пишіть нам з сайт авторадіо крапка ю а або мобільний додаток Авторадіо допомагає вам це зробити. І є запитання від Дар'ї, але я би його залишив, так би мовити, на десерт. Зараз заспіває Волошин. Знаєте такого виконавця? Ну, от дізнаємося. У голові туман, а після цього повернемося знову до обговорення цікавої теми. Їдемо далі.
Психологічна оборона з Оленою Шершньовою. Професійний погляд на актуальні події. Психологічна оборона на Авторадіо.
Ми так один раз зачепили тему, що і подарунки ми сьогодні роздаємо слухачам, які активні, які задають свої питання. За найцікавіше питання будемо дарувати. Пані Олено, будь ласка, що саме? Я ще не вивчив на зубок.
Щоденник гармонійної особистості.
Точно. Точно. І, значить, Дар'я нам написала: повітряна тривога вибиває з робочої атмосфери. Дуже складно після відбою налаштуватися на робочий лад. Відчувається тривога. Чи є спосіб побороти цю тривожність?
Побороти тривожність в моменті найпростіше через тіло. Через тіло це за допомогою правильного дихання.
Угу.
Техніка квітка, свічка, коли ми ніби нюхаємо квітку і задуваємо свічку. Таким чином ми робимо глибокий вдих і повільний видих. Це заспокоює.
Я один раз зробив, мені вже набагато легше, насправді.
А бажано декілька разів.
Угу.
Квітка, свічка.
Відчуваємо спокійніше себе. І ще є цілий підхід, який має назву mindfulness. Це здатність відчувати своє тіло. І ось якщо після повітряної тривоги ви відчуваєте тремор, ви відчуваєте, що тіло не в порядку, то саме через тіло повертати собі і психологічний спокій.
Угу.
Є багато технік, але я пропоную, от, мабуть, найпростішу, але й найкориснішу.
Так.
Це елементарно дослухатися, чого зараз хоче моє тіло. Можливо, ви зараз в цю секунду, відчуваючи цей тремор, хочете пройтися активно коридорами, зробіть це.
Угу.
Або буквально, що зараз відбувається з моїм тілом? Ось я незручно сиджу, так, зміню позу.
Угу.
І е, добре було б кожну годину ставити собі це питання. Інколи я клієнтам раджу навіть будильник завести на кожну годину.
Угу.
І раз задзвонив будильник так, що зараз в моєму тілі відбувається, чого я хочу? Може, я хочу води, можливо, я хочу потягнутися. Це привчає нас слухати своє тіло, дослухатися до його потреб і задовольняти їх. Якщо ви зараз за кермом, дослухайтеся, що відбувається з вашим тілом. Можливо, він, ви на світлофорі, а руки вчепилися в кермо і напружені.
Так.
Чи є напруга в руках? Розслабте їх, якщо.
Угу.
Червоний колір, звісно, перед вами.
Так.
Взагалі, чи відчуваєте напругу в тілі? Розслабте його, окрім правої ноги, звісно, <laughs> якщо ви за кермом. Отже, дослухайтеся до тіла і задовольняйте його потреби саме цієї миті.
Слухайте, ну це, до речі, доволі цікава і важлива активність. І давайте ще от коротесенько про поспіх за кермом. Адже за кермом ми також дуже часто кудись не встигаємо, правда? І от чи це нормально, чи це нормально запізнитися, або як правильно себе налаштувати в цей момент, тому що от ми говорили сьогодні і про агресію за кермом, вона також є таким, знаєте, тригером того, що людина запізнюється, вона, типу, зараз найголовніше для себе в голові. Оцей mindfulness, mindfulness терапія, так? Або mindfulness, де, як це правильно сказати, елемент, підхід.
Підхід, так, якраз стане у пригоді, тому що коли ми за кермом і ми поспішаємо, запізнюємося, часто вмикається таке магічне мислення, це в психології називається, коли здається, от я зараз, якщо напружуся всім тілом, то і е, світло буде зелене, і, і, і машини всі розступляться.
Угу. Так.
Ні, розслабтеся, дослухайтесь до себе. Якщо ви запізнюєтеся і ви весь в напрузі, це не прискорить процес, це тільки виснажить вас. Розслабте тіло, дослухайтеся до своїх відчуттів, і тоді, до речі, ви будете і більш сконцентровані за кермом, і доїдете, можливо, і швидше.
Супер. Ну що, друзі, дякуємо всім за цю годину, яку ви провели у компанії з Авторадіо. Олена Шершньова сьогодні була разом із нами. Це психологічна оборона. А є у нас подаруночок. Кому будемо віддавати наш, ваш, <laughs> точніше, блокнот?
Я думаю, що слухачці, яка хоче знизити тривогу, тому що щоденник якраз в цьому і допомагає знизити тривогу, здобути баланс у житті, внутрішню гармонію і загальний спокій.
Супер. Пані Дар'я, зв'яжемося з вами обов'язково, розкажемо, як ви зможете свій подаруночок забрати. Якщо ви хочете також, окрім психологічної допомоги, отримати ще й приємний сюрприз, пишіть нам по середах о вісімнадцятій шоу «Психологічна оборона» повертається до вас. Олена Шершньова сьогодні була у студії Авторадіо. Пані Олена, дуже вам дякуємо.
До зустрічі.
Психологічна оборона на Авторадіо.